Частину візьмемо частину шостого питання резервного капіталу невикористаного іншого можливого ресурсів. Частину візьмемо зараз, частину ми візьмемо вже в неділю. Що ви вважаєте капіталом, скажіть? Або що ви вважаєте, чи який тип капіталу ви коли-небудь отримали? Давайте починаємо.
Гроші, купюри.
Купюри. <laughs> Гроші. Гроші як гроші. Гроші.
Нерухомість.
Тобі дарували нерухомість?
Але це капітал чи ні?
Ні, я жартую, так.
Ваучери колись ще були такі.
Ваучери, ну, зараз майже нема, не знаю, чи варто їх зараз записувати.
Угу.
Подарунки.
Нерухомість записуємо?
Так.
Бажано би було.
Бажано було. Окей, нерухомість.
Техніка.
Що-що?
Техніка.
Техніка?
Так. Побутова техніка, всякі комп'ютери, ноутбуки.
Окей.
Дорогоцінності.
Велосипеди.
Що-що?
Велосипеди. Транспорт.
Транспорт, да. Ну хай буде велосипед, значить транспорт, так? Бувають чоловіки, які дарують жінкам машини, так? Хто на роликах люблять навпаки кататися, не буде транспорту. Що ще?
Ну, для мене це, наприклад, знання, тому що їх можна потім конвертувати в гроші. Чи це не то? Чи це капітал має бути матеріальний?
Може бути знання, але вони можуть реалізуватися, можуть не реалізуватися. Ну, транспорт, понятно, що це все, що воно має якусь капітальну цінність.
Це те, що можна продати.
Так. Знання це можна продавати, продавати, продавати. Що ще?
А депозит?
Акції.
Акції, депозити. Ну, депозит це є гроші, ні?
Угу. Ну, вони просто самі.
Ну, я тут просто допишу депозит там.
Ну,
Окей. Акції.
органи.
А?
<laughs> Органи.
Органи. Ну, так, це так як знання, це можна конвертувати, а можна перевіритись і сказати, ох, ліпше би не знала.
Я жартую. Але знання.
Мережа бізнес, який приносить дохід, наприклад, там 10 заправок там, чи 10.
Ну, це, напевно, не ну, типу активи там якісь, та, чи що, як це назвати?
Ну, щось таке, що
Власність. Бізнес.
Пасивний дохід.
бізнес.
Ні, пасивний дохід – це процес швидше буде, ніж капітальний якийсь, та? А то, що ти кажеш, це, ну, бізнес, ну, я не знаю, напишемо це бізнес якийсь. Хай це буде бізнес там, заправки, як ти казала, наприклад, так? Окей.
Ну, метали дорогоцінні.
А?
Дорогоцінні метали. Це коштовності без
Дорогоцінні метали, це дорогоцінності написали тут. Плюс метали там напишемо. Метали, коштовності, каміння, я думаю, що це все добре. Дорогоцінності, що ще?
патенти якісь.
Патент.
О, так.
Патент.
Все?
Я просто не зовсім розумію слово капітал. Ну, тобто це для мене це не тільки матеріальні якісь речі.
Так, я розумію, ми зараз більше говоримо з точки зору капітальної цінності, з тою, якою ти можеш взяти і піти продати, або ти знаєш, скільки це коштує. Те, що тобі дають знання, ти не завжди знаєш, як правильно оцінити, та? Скільки ти з того візьмеш. Що там ще було таке, що мене дуже прийняло, вибачте, що я це його.
Ну, знання можна Так.
Пасивний дохід, та? Пасивний дохід — це те щось таке, воно може йти, може не йти, ринок впаде, все, це вже не пасивний дохід, це вже пасивний витрату.
Це процес. Тоді земля, не тільки нерухомість, а й земля.
Земля, добре. Земля.
Ну, власності.
Окей. Ще щось таке, чи не будемо зараз сильно вгружатися, хватить.
Така. Так.
Добре. Просто питання, як часто вам дарують дорогоцінності, так, просто щоб проще, так? Дорогоцінності дарують, чи гроші там де дарують, щось таке. Що з того переліку вам дарують або вам приходить?
Ну, приходять гроші.
Техніка.
А? Приходять гроші. Ну, гроші приходять, мається на увазі, як зарплата. А так, не як зарплата, а як ну, подарунок.
Як дохід, так.
Мені дарують гроші.
Да, як подарунок.
Дарують, так.
Ну, я про що кажу, гроші, наприклад, можете собі просто галочки поставити, да?
Угу.
Гроші дарують, там, допустимо, техніку часом дарують, там якийсь мобільний телефон, ще там щось там таке, годинник може бути, ще щось.
Дорогоцінності.
Дорогоцінності дарують, так? Ну, бізнес рідше дарують з заправками, землю <laughs> теж, акції десь приблизно.
<laughs> Угу.
Дивіться, що може бути ще, так? А ваучери ми не написали, ми зря не написали. Ваучери, може тільки трошечки поміняю, напевно, сертифікати, так?
Сертифікат. Подарунковий.
Сертифікати як подарунки, як сертифікати. Там 10. Сертифікат.
Є таке.
Ну, можна додати та найдене. Щось, час від часу ми щось знаходимо. На вулиці, не на вулиці, там. Бувають моменти у всіх. Переважно, ми всі знаємо. А тепер, знову ж таки, домашнє завдання подумати, порахувати, осмислити ті речі. Ми рахували ваш річний дохід і всякі інші типи доходу. От ми записували перелік всього, що у вас приходить, чи на що ви витрачаєтесь і на що би ви хотіли витрачатись.
Угу.
А тепер, коли будете рахувати, скільки вам потрібно заробляти, то всю суму велику, ну і цю, і цю, порахуєте. Як ви думаєте, сертифікати, ваучери, чи це все, що вам дарують, це ваш капітал, це ваша енергія? Це прихід енергії чи ні?
Ну так.
Ну, я сприймаю як дар. Якщо мені це подарували, я готова це прийняти, я сприймаю як дар.
Я зразу таке підступне запитання. А то, що 50 євро валялося, це не було подаровано?
То було сумнів, чи то не хтось з нашої групи хотіла віддати.
Це підступне питання, насправді. Це питання на те, на внутрішнє розуміння.
Так. Так.
Це теж,
От це я би сприйняла легше, напевно, ніж тут, що чиєсь я знаю. А то мені подарували, ну, тобто, свідомо саме мені, а тут так.
ну, це те саме, що ти там знайдеш права власності на землю десь. Будеш іти, і воно буде no name, та? Без імені, там залишається, ти знайшла там на 10 гектарів землі.
Я побіжу шукати, чи є там. Угу.
І ти не знайдеш. Може бути таке, що ти не знайдеш.
Угу.
Може бути таке. І ти все одно не приймеш, так?
Можу спробувати. Як я це маю записати для себе питання?
Для себе будь-які речі, які вам приходять, подарунки, сертифікати, хтось вас нагодував вечерею, наприклад, так?
Угу.
Хтось вам поставив випити, хтось вам морозиво купив. Це все ваш прибуток, це все ваш прихід.
Мгм.
Це все то, що я казав, потік, який ви готові приймати.
Угу.
Чи одна літра? Ми рахували одна літра, як рахували прохід одної літри, це те, що ми маємо зарплату. Або якийсь один пасивний, активний будь-який дохід. Так? Добавте в обов'язковому порядку, попробуйте прикинути так. Це не обов'язково повинні бути шалені суми, це просто можуть бути якісь суми. Так? І навіть в місяць часом буває. Додайте до того всього, скільки вам приходить таким чином. Кружку подарували, термос подарували, я не знаю, що, карімат подарували,
Мгм. Порахувати це.
на тренінг, семінар. Попробуйте порахувати ринкову, це називаємо, це вартість, та, того, що вам прийшло.
Угу.
І додайте туди. Це буде те, скільки ви, навіть ще простіше зробимо, можна по всім колонкам. До тої першої таблички вашого доходу додайте.
Угу.
Вам подарували плаття, вам подарували ще щось. Тобі, Діма, ні плаття, не.
Я постійно виграю в гівевеях, наприклад. Я постійно виграю в гівевеях.
То що? Так само, виграші, будь-які виграші, які ви маєте. Спробуйте це все монетизувати і дорахувати до вашого того прибутку, який ви мали.
Ми дуже часто це не враховуємо.
Ми взагалі ніколи це не врахуємо. Ми не врахуємо всі це резервні прибутки або додаткові прибутки, які є, і це є наш потік. Ми зобов'язані це сприймати як наш потік. Тому що, вертаючись до того, що я казав, наша задача Тут не влазить вже. Тут вже не влазить настільки потік великий. Що ті подарунки можуть теж через подарунки, через no name, опять же, да? Через невідоме джерело, невідомо чому. Хтось каже, блін, все, мені це не подобається, оця коштовність не подобається, на, я тобі віддаю, там на неї щось пороблено, воно мені не йде, воно мені ламається, ще щось, на, забери. І ти забираєш там якийсь топазик, я не знаю, там бриліантик, ще там щось забираєш. Це з часом.
А якщо ми багато даруємо, то ми втрачаємо багато виходить?
Хороше питання. Питання потоку, це питання потоку енергетичного. Чим більше ми віддаємо, тим більше нам приходить. Не навпаки. Чим більше нам приходить, тим більше ми зобов'язані віддавати. Це програма, яка нас навпаки звужує, вона нас зменшує. Бо ми чекаємо, що ми чекаємо пасивний дохід. Я просто в неділю про це хотів говорити, зараз просто зачеплю. Пасивний дохід – дуже проблематична програма, яку нав'язують останні 20 років. Причому той же Поц Кіосакі визнав вже неодноразово, що його всі речі не працюють. І він був неправий. Він сам це визнає, вже про це пише, просто це замовчується. Але намагається замовчувати. Якщо почитати його інтерв'ю в прямому ефірі чи ще щось таке. Коли ми чогось чекаємо, що щось відбудеться, то ми починаємо собі зменшувати потік. Ми себе зажимаємо. Ми чекаємо, а мені піднімуть зарплату. І зажимаємося і чекаємо. А там мені щось подарують, а там ще щось прийде. Такого не буває.
Блін, а я реально думала, що це пасивний дохід. І розслабилась.
То вже в неділю трошки більше часу займає, я думаю, щоб це розібрати саме поняття, як енергетично воно корелює з нашими потоками. Тому наша задача щось робити, звичайно, щось своє робити, і тоді і очікувати, що подарунки будуть, і вони є. Але тільки тоді, коли ми працюємо, коли, ну, не то, що на роботі працюємо, коли ми працюємо над собою, коли ми взагалі працюємо, то тоді щось відбувається. Коли ми просимо, нам дається. І дуже часто дається такі речі, що внезапно не знаєш коли, куди і що. У мене бували випадки, що людині просто $500 падало на голову. Просто реально $500. Людина нила, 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 ходила 2 тижні нила, блін, мені треба $500, хочу купити фотоапарат. Бля, $500 де взяти не можу, бо тому що зарплата реально там 75 була доларів. Впало на голову. Ну, синяк був, але $500 впало просто. Пішла, купила фотоапарат. Треба часом понити, да? Як в анекдоті про єврея, знаєте, про лотерейку? Єврей просить Бога: Боже, ну от мой Моша там виграв лотерею машину, там Ізя виграв лотерею хату.
Хочу лотерею купити.
Боже, ну чому ж ти мені? Ну я ж тут там даю і гроші на церкву даю, і то, і то, і то, і то, там Тору читаю.
Квиточок купила.
Все то, каже, слухай, та ти хоч квиток купив?
То таке саме. Ми повинні просити, і нам тоді буде приходити. Деколи бувають такі моменти, що оці от капітальні речі, вони приходять як подарункові, безоплатно, безвозмездно, як казав відомий персонаж мультика. Просто безвозмездно. І саме тоді, коли треба. Навіть та сама, наприклад, консультація в юриста, консультація бухгалтера, ще якісь такі речі. Ми цього не рахуємо. Та? За останніх пару місяців ходили хороші меми на ту тему. Слухай, чувак, там, в мене до тебе питання, ти ж там юрист, та? В мене до тебе питання. Відповідь. Тобі яке питання, тобі яку відповідь? По-дружески чи професійно? Мені треба професійну твою допомогу. Ну, моя професійна допомога коштує там 50 баксів в годину. Будь ласка, приходь до мене професійно. Тому що те, що ми віддаємо, знову ж таки, це теж гроші. Те, що нам віддають, це теж гроші, це теж енергія, величезна енергія. То, з чого я починав, що можуть прийти люди, які 5-10 годин будуть нудіти, а за той час ви нічого не тільки не заробите, ви ще й втрачаєте. Це якраз той момент. Ви втрачаєте. Але буває, звичайно, що ви допомагаєте. Тут ще другий аспект є, те, що не що нам приходить. Те, що ми віддаємо, можете погодинно порахувати, там десь, ну, до таблички, та, порахуйте. У мене там є дві подруги чи два друга, там дві людини, які до мене по-любому раз в тиждень приходять на 2 години і того, типу, це 4 години я витрачаю на розвиток. На свій розвиток, на розвиток людей, на допомогу. Це я роблю подарунки. Можете додати до подарунків. Це, ну, яку статтю ви додавите, це можете вже самі вирішувати. Подарунки, розвиток, хобі. У кого це що? Але це ваші витрати. Це ваші реальні витрати, які були би вільні, то ви могли би заробити в цей час гроші. 4 години, навіть якщо там взяти, ну, то що я там рахував, 7 гривень, скільки там, 50 гривень, 50 гривень, 7 гривень годину, так? То вже там 30 гривень, це добра кава, можна піти собі купити кави за той час і отримати задоволення більше, ніж від двох людей по 2 години. Це так, як від монеток. Ви зараз попробуєте, від якихось монеток іде щось приємне. Так само від якихось процесів. Ваша задача, домашнє завдання, одне маємо, так? Привести всі таблички, привести того, що в списку ми одного і другого порахували. Друге домашнє завдання, те, що вам приходить порахувати, попробувати перерахувати. Приблизно там, знову ж таки, там не настільки суттєво важливо, щоб було до 100, як це на OLX чи ще десь. І друге, те, що ви витрачаєте на інших, на інше. То саме в волонтерських організаціях, то саме там котикам, собакам допомогти в приютах, ще щось, ще щось, ще щось. Навіть якщо на роботі ви залишаєтесь кожен раз на 2 години, там раз в тиждень, теж порахуйте, це ваші витрати. Ви затрачаєте час на це.
І ще один пункт домашній. До того, до ваших витрат. Добирання на роботу, добирання з роботи по часу. Бо тому що це непродуктивний ваш час. І ніхто вам його не оплачує. А це ваші витрати.
Мгм.
І порахуйте, скільки ви платите, наприклад. Просто для прикладу, щоб ви зрозуміли, про що я говорю, чому це важливо. Так? Для прикладу, якщо ви одну годину по вашій, там, скажімо, одній гривні, це 60 хвилин, так? 60 хвилин, 60 хвилин, по одній гривні ви добираєтесь, а вас за годину, ваша година коштує, ну, то ваша година коштує 60 гривень, так? Ви на маршрутці добираєтесь годину за 5 гривень, ви тратите годину. 60 хвилин, 60 гривень. Мало того, що ви потратили 60 гривень незароблених, ще й 5 гривень сюди.
Ще й 5 гривень.
А тепер порахуйте витрати. Я просто зараз такі вже накидки на неділю роблю. Порахуйте ваші витрати. 60 гривень за годину ви мали би заробляти, бо це ваш заробіток. Так? Таксі коштує 40 гривень. І воно вас везе 10 хвилин. Так? Маршруткою це буде 60 хвилин і 5 гривень. Відносно тих 60 гривень за 10 хвилин ваше є цілих 50 хвилин, ще 50 гривень. Ви 50 хвилин собі вивільняєте для нормальної роботи. Для того, щоб просто відпочити. Просто відпочити. І в той же час ви тратите 60 гривень, годину часу добираючись, ви тратите 60 гривень просто на те, щоб добратися. Загрузив, так?